Всім привіт, народ! Ви на каналі Монте Карло. Так, це не Владмоєс, не Владомес. Я вирішив змінити назву, тому тепер це Монте Карло. Що я хочу вам сказати? Pick'em, pick'em, pick'em настав, стадія легенд, все як потрібно. Не будемо ми робити pick'em на цей раз в самій csgo. Я є їх в рот. Так, це мій аргумент. Будемо робити pick'em на сайті Петрика. Я думаю, ви всі про нього знаєте. Тому let's go! Опа! Так, ми вже на сайті. А, такий сайт, нічого важкого в ньому немає. Так, ну що, це, напевно, найсмачніша, найсмачніша стадія легенд, яку я пам'ятаю в плані підбору команд. Окрім Астраліс. Астраліс сосуть леденця. І топові команди, які зараз на піки своїх е- можливостей, вони тут. Почнемо з чого? Почнемо з дефолту. Будемо для початку, напевно, ставити команди, які, я думаю, сто відсотків повинні пройти, а потім уже візьмемося брати три нуль та нуль три. Зліва направо і піду. Vitality. Поки мінжуюся, не знаю. Cloud nine теж саме. BIG, не хочу ставити їх, не вірю я в те, що BIG з цих всіх команд пройдуть далі до плей-офф. Не вірю. Bad News Eagles. Важко сказати, я на цьому мажорі буду топити за Bad News Eagles, за ENCE та за navi. Це мої три фаворити, але не фаворити, які повинні виграти мажор, фаворити, які себе просто повинні гарно показати. Mousesports. Також під питанням Outsiders також поки що пропущу. Furia. Furia буде перша. Я думаю, бразильська команда, одна єдина бразильська команда, яка змогла далі пройти, повинна виходити в плей-офф. Я думаю, підтримка буде нереальна для Фурії. Fnatic. Ой, Fnatic якось не знаю, дуже постно, постно. Navi. Ну, Navi ставимо тут без питань. NIP. NIP, NIP, NIP. Я думаю, Ніпи. Ніпів поки залишу, потім скажу для чого. Побачите. ENCE. Я чомусь вірю в ENCE. Sprout. Я не знаю. На рахунок Sprout поки що пропустимо. Heroic. Heroic, Heroic. Також пропустимо. Spirit пропустимо. Liquid faze ставимо, я навіть думати не хочу, мені здається, ці команди сто відсотків, які навіть повинні пройти. Так, у нас зас-, е, залишилося два пункти тут і тут по одному. Так, чотири команди. От що я хочу вам сказати. Такі команди, як Heroic, Spirit та напевно, та напевно, та напевно і все. Такі команди можуть просратися жорстко. Вони можуть просратися і ви-, просто вийти на три нуль. Така команда, як Spirit, наприклад, може на easy, на easy. Але треба трошки подумати. Давайте так, я вирішив. Моє рішення поки що таке. Ніпи залітають на три нуль.
Ризик, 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 але нехай буде так. На нуль три. Мені чомусь хочеться поставити BIG. Я в них не вірю. Heroic. Heroic, Heroic. Можна Heroic. Можна запулити Heroic. Давайте Heroic. Давайте Spirit. Певно, що Spirit. Та й все. Не знаю. Ризикований пікем. М-м. Хоча ні, знаєте, давайте Vitality все-таки закинемо. Давайте замість Heroic я поставлю Vitality. Давайте я поставлю Cloud nine. На всіх пофіг. Реально, на всіх. Окрім Navi, Bad News Eagles та Ен. Мій пікем, який був на стадію челенджерів, пройшов на п'ять команд. Ну ось він. три нуль не вгадав, нуль три не вгадав. Чи знаєте, може бути таке, що Маус. Ну, Маус, ну от, наприклад, Маус мені більше як команда не то, що, не те, що подобаються, а впевненості в них начебто більше, ніж в B N E, наприклад. Не зрозуміло, як себе Spirit покажуть. Давайте Маус. Маус Спортс. Ризик. Повний ризик. Зберігаємо. Все, зберегли. Отак от, отакий от пікемчик. Єдине, що на цьому сайті перших три місця, у кого більше всього буде е, відгаданих команд, е, першим трьом місцям призи типа Кісніш, М К, С К та ю ес пі. Побачимося на стадії легенд, будемо робити там ще пікемчик, останній вже, так, на полуфінал, фінал і так далі. Всім гарного дня, удачі, слава Україні!